Українська кукурудза вперше перетнула китайський кордон. Співпраця з Є С відкриває нові перспективи для України. На полицях магазинів майже вся продукція власного виробництва. Відродити тваринництво було одним із пріоритетних завдань держави дві тисячі дванадцятого року. В цьому році Мінагрополітики запровадило програму виплати дотацій за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби, завдяки якій вперше за часи незалежності вдалося не лише стабілізувати, а й наростити поголів'я великої рогатої худоби більш ніж на десять відсотків. Та в аграрному міністерстві не збираються зупинятися на досягнутому. Програма діятиме й надалі, і кошти на її фінансування вже передбачені в бюджеті на наступний рік. Так, в дві тисячі тринадцятому на започатковані раніше програми підтримки тваринництва буде спрямовано шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Тож поголів'я в подальшому буде тільки збільшуватись. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомляє, цитую, «У дві тисячі тринадцятому році збережено механізм підтримки виробників тваринницької продукції. Зокрема, кошти планується спрямувати на надання спеціальної бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, на стимулювання будівництва сучасних тваринницьких комплексів шляхом часткового відшкодування їхньої вартості та часткове відшкодування вартості закуплених племінних телиць, нетелей і корів. Також буде продовжено відшкодування витрат на закупівлю установки індивідуального доїння корів та виплачуватиметься дотація за вирощену і продану на забій худобу. Кінець цитати. Окрім того, у держбюджеті також передбачені кошти на спеціальну бюджетну дотацію за утримання та збереження молодняку овець, що повинно стати поштовхом для розвитку вітчизняного вівчарства. На полицях супермаркетів харчових продуктів власного виробництва стає дедалі більше. Нині частка їхнього продажу у торгових мережах становить в середньому дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. Зростає попит на нашу продукцію і за кордоном, адже виробляється вона з дотриманням усіх світових стандартів. І це, безумовно, є свідченням її якості. А зараз подивимось, на які продукти українці найбільше витрачають грошей. Згідно зі статистикою, двадцять шість відсотків витрат припадає на м'ясні вироби. На молочні продукти, овочі та фрукти українці витрачають чотирнадцять відсотків, на інші ж продукти припадає менше десяти відсотків. Українські фітосанітари відвідали міжнародний семінар у Китаї. Захід ініціювала китайська сторона. На нього були запрошені фахівці із шістнадцяти країн світу, що розвиваються, зокрема Вірменії, Куби, Фіджі, Малайзії, Пакистану, Гвінеї та навіть Самоа і Зімбабве. За три тижні учасники встигли побачити культуру Китаю та довідатися про китайське законодавство у сфері регулювання ввезення-вивезення тварин та рослин, а також дізнатися про систему сертифікації та аналіз фітосанітарного ризику. По завершенні усі присутні отримали сертифікат, який засвідчує підвищення кваліфікації.
Аграрний фонд вперше сформував відповідні до світових норм обсяги продовольчих запасів. Зокрема, для забезпечення продовольчої безпеки держави наразі в інтервенційному фонді накопичено одна ціла дев'ять десятих мільйонів тонн зерна. Також у резервах зберігається борошно, цукор, вершкове масло та сухе молоко. Тож установа цілком і повністю виконує свої зобов'язання для забезпечення продбезпеки країни. Також Аграрний фонд повною мірою розрахувався із сільгоспвиробниками за зерно цьогорічного врожаю, закуплене за форвардом. Аграрії отримали на свої рахунки шістдесят чотири мільйони гривень, а загалом сільгосптоваровиробникам, які брали участь у форвардній кампанії дві тисячі дванадцятого року, виплачено один мільярд триста вісімдесят сім мільйонів гривень.
Досягнуто прогресу в питаннях наближення до політики країн-членів Є С та законодавства Європейського Союзу у сфері сільського господарства <clears throat> та розвитку сільської місцевості, гармонізації українського законодавства з європейськими нормами та стандартами у сфері безпечності харчових продуктів та ветеринарного контролю. Ведеться активна робота у вище зазначених напрямках, і наші європейські партнери позитивно оцінюють прогрес у даних питаннях.
Китай закупив в Україні першу партію кукурудзи. Після підписання угоди щодо її якості та узгодження усіх фітосанітарних вимог українська кукурудза вперше перетнула китайський кордон. До Піднебесної планують експортувати близько двох мільйонів тонн цього збіжжя. Усього цьогоріч за кордон планують продати близько чотирнадцяти мільйонів тонн кукурудзи. Що ж до її експорту до Китаю, то вирішувати, які компанії займуться продажем вітчизняного збіжжя до ка ен ер, будуть безпосередньо самі зернотрейдери. Держава втручатися не буде.
Сьогодні у нас дуже великий потенціал експорту кукурузи. Ми сьогодні проекспортували чотири і сім десятих мільйонів тонн, а ми плануємо кукурузи в цьому році проекспортувати як мінімум хоча б чотирнадцять мільйонів тонн. Тобто я переконаний, що у нас є тут повне порозуміння.
Нині Україна залишається найбільшим виробником кукурудзи в Європі, тому всі запаси, які не підуть на експорт, будуть зберігатися на зерносховищах по всій країні. Так, на філії Державної продовольчо-зернової корпорації вже надійшло понад п'ятсот сорок тисяч тонн цього збіжжя. Для того, щоб приймати на свої філії більше кукурудзи, корпорація почала модернізувати свої потужності. Так, за словами голови правління установи Олександра Цибульщака, проєктні роботи з реконструкції елеваторів ведуться за трьома основними напрямками. Цитую: робота з реконструкції підприємств, які входять до Де Пе Зе Ка У, ведеться за трьома напрямками. Перший напрямок – це заміна сушарного обладнання, другий – заміна вагового господарства та технічне переоснащення лабораторій підприємств, Також ведеться переоснащення технічного обладнання для приймання кукурудзи, оскільки спостерігається тенденція до збільшення посівів і, відповідно, як зростання врожаю кукурудзи на внутрішньому, так і зростання попиту на світовому зерновому ринку. Кінець цитати. На Савинському елеваторі Харківської області, який входить до складу зернової корпорації, наразі зберігають сорок сім тисяч тонн кукурудзи. Це майже тридцять відсотків від загальної місткості філії. Вже не перший рік поспіль на підприємстві відбувається реконструкція потужностей. У позаминулому встановили нову зерносушарку, а вже в цьому планують збільшити автоприймальник для великовагових машин. На переконання директора Савинського елеватора Ірини Пазій, виробляти та зберігати кукурудзу дуже перспективно, тож підприємство йде в ногу з часом.
В цьому маркетинговому році наше підприємство, як і завжди, завантажене практично на повну потужність, не практично, а навіть більше нашої потужності. І, зокрема, кукурудза – одна із самих перспективних культур. На сьогодні її завантаження складає тридцять відсотків від загального спектру зберігання.
Яблука, груші, абрикоси, сливи. Невдовзі українці будуть їсти цю смакоту з власних земель. Планується, що вже за десять років будемо споживати вітчизняних фруктів і плодів стільки, скільки передбачено світовими нормами – близько вісімдесяти кілограмів на рік. Досягти цього можна завдяки врожаю плодово-ягідної продукції, який з року в рік збільшується. У цьому році було зібрано майже два мільйони тонн, половина з них – яблука.
Така врожайність дасть можливість як забезпечити внутрішній ринок, так і успішно експортувати плодово-ягідну продукцію за кордон. В цьому році експорт яблук вперше перевищив імпорт.
Нині середня врожайність яблук в українських садах зросла на п'ятдесят відсотків. І таких зрушень вдалося досягти завдяки використанню нових сортів та впровадженню нових технологій. Тож прогрес відчувається, галузь садівництва постійно вдосконалюється та розвивається. І новим кроком у її розвитку стане будівництво нового біотехнологічного комплексу. Нині в Інституті садівництва Національної академії аграрних наук вже розроблено його проєкт. Тож у майбутньому такий комплекс дасть змогу повністю забезпечити виробництво високоякісного садивного матеріалу.
В інституті започатковано, розроблено проект будівництва біотехнологічного комплексу, який дасть змогу вивести садівництво України на найбільш високий рівень. Це в першу чергу забезпечить виробництво високоякісного садивного матеріалу, тому що це є основа.
Тож вже за два роки комплекс буде побудовано, і це дозволить вивести садівництво в Україні на новий рівень.
При запуску такого комплексу ми зможемо в ближайших десять років перейти повністю сто відсотків на оздоровлений садивний матеріал.
Вже скоро на полицях європейських магазинів з'явиться українська курятина. Вітчизняним виробникам м'яса птиці та яєць дозволили експортувати свою продукцію до країн Є С. Відповідне рішення ухвалив Генеральний секретаріат Європейської комісії з охорони здоров'я і захисту прав споживачів «Санко». Відповідні зміни до регламенту Єврокомісії будуть внесені вже у найближчі два-три місяці.
Зразу відкритий ринок на сьогоднішній день – це така більш фантастична справа, тому перший крок ми зробили. Це прийнято рішення Європейською комісією. На протязі двох-трьох тижнів Україна буде включена в список країн, яким надано право експорту м'яса птиці та продукції птахівництва до країн Європейського Союзу. Після цього буде ще один етап оцінки національних виробників.
У світі кава дешевшає, а в нас вона може найближчим часом і подорожчати. А всьому виною митниця. Зараз кавові компанії повинні сплачувати подвійний митний тариф. З чим це пов'язано, не зазначають. За словами експертів, дешеві та дорогі сорти коштують в середньому від трьох до десяти доларів. Тож якщо дорога кава подорожчає на десять відсотків, дешева може додати в ціні цілих тридцять. Такі зміни можуть вдарити по гаманцю споживачів кави. Так, у найближчому майбутньому за каву доведеться платити на двадцять відсотків більше або взагалі виключити її з щоденного раціону.
В світі ціна на каву знижується. В Україні очікувати різкого зниження ціни на даний продукт не приходиться. Це пов'язано з тим, що є певні проблеми з, з розтаможенням даного продукту на території України, коли українська митниця приймає даний продукт не по ввізним накладним, а по своєму внутрішньому формуляру, ціна, де ціна на даний продукт значно завищена. За прогнозами експертів даного ринку, вартість на каву найближчим часом може зрости від двадцяти до тридцяти відсотків.
Аграрна біржа реформує аграрний ринок. З грудня українські аграрії почали торгівлю в електронній торговій системі, яка дозволяє розширити ринки збуту та забезпечує високий рівень конкуренції на аграрному ринку. Учасники ринку вперше мають можливість самостійно формувати ціни та не бути залежними від інших учасників.
Аграрії мають самостійно формувати ціни на свою сільськогосподарську продукцію. І це основне завдання аграрної біржі. Аграрна біржа запрошує всіх учасників ринку пройти безкоштовне навчання в електронній торговій системі, а також отримати доступ до сучасної біржової торгівлі.
З питань торгівлі на аграрній біржі звертайтеся до кол-центру за телефоном нуль сорок чотири п'ятсот дев'яносто один двадцять п'ять двадцять п'ять або завітайте на сайт аграрної біржі дабл ю дабл ю дабл ю крапка агрекс крапка гов крапка ю а.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок.
Вийшов новий випуск журналу «Мір продуктів», в якому ви більше дізнаєтесь про особливості контролю якості та безпеки харчових продуктів в такій розгалудженій мережі, як Fozzy Group. Детальніше про це читайте на сторінках журналу у статті «Ретейлерський контроль». Побачив світ новий випуск журналу «М'ясной бізнес», в якому ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Головною темою номеру став експорт української продукції. Невдовзі Україна може стати нетто-експортером. Міф це чи реальність? Відповідь на це запитання шукайте на сторінках журналу. В Україні поступово покращується ситуація з виробництвом дитячого харчування. Вітчизняні підприємства виробляють майже весь спектр продуктів для найменших українців. Лише за дев'ять місяців поточного року відбулося зростання обсягів виробництва продуктів дитячого харчування на сімнадцять відсотків. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства agronews крапка ю а.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.